Ця книжка про мандри фотографа, який об'їздив величезну частину світу, бував в Пакистані, Афганістані, Індії, Кувейті та багатьох інших країнах, і він документував все неймовірно яскравими і промовистими знімками. Починалося з того, що він працював репортером у філадельфійській газеті, але в якийсь момент відчув, що готовий вирушити у великі мандри, що він готовий шукати життя деінде і здійснити таку велику мандрівку. І він разом з маджахедами їде до Афганістану в точки бойових дій і все це документує. Він знімає людей за їх буденними справами, він знімає військові конфлікти, він знімає різноманітні критичні кліматичні умови, зокрема, став відомий своїми репортажами мусонів, які робив декілька років. І загалом кожна його мандрівка, кожна згадка подібної історії зазвичай не одиночна поїздка, це поїздки, які тривають роками. І ось в цій книзі він збирає різні свої подорожі, він фокусує їх за певними тематиками, обирає найбільш цікаві і промовисті знімки, і їх можна побачити широкою розкадровкою або просто невеличкими замальовками. Крім того, тут зібрані його дорожні нотатки, записки, квитки. Згадує він небезпеку, яка була в його житті, і безпосередньо розповідає про ту чи іншу історію, яка стоїть за фотографією. Книжка дуже красива. Мені деякі знімки настільки сподобались, що хочеться, знаєте, їх роздруковувати і вішати на стіну, настільки вони непересічні, красиві, яскраві і барвисті. Тому якщо ви любите художні фотографії і загалом цікавитесь, знову ж таки, подорожами і тим, як можна бачити світ через об'єктив фотокамери, на що звертав увагу Стів МакКарі, коли він робив ці знімки, як він будував композицію, це також можна прочитати у цій книзі. Красива, дуже інформативна і надзвичайно надихаюча.